Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сапельник. Після літа наша шкіра часто потребує спеціального догляду та відновлення, оскільки сонце, вода та інші фактори можуть залишити сліди на її стані. Про важливі аспекти догляду за шкірою після літа ми поговоримо наступні 15 хвилин нашого ефіру з косметологинею Яною Шарафутдіновою. Яна, вітаю!
Вітаю.
Не будемо затягувати, відразу перейдемо до теми. І які засоби найкраще можуть відновлювати шкіру після літа?
Мгм. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що догляд влітку і восени він трошки відрізняється, тому потрібно використовувати для очищення найбільш такі делікатні якісь очисники, тобто це може бути або пінка якась така делікатна, м'яка, або це гель, який буде там, наприклад, з алоє, щось з гіалуроновою кислотою, наприклад, що буде трошки пом'якшувати та зволожувати нашу шкіру. Далі потрібна тонізація необхідна, щоб вирівнювати наш pH шкіри, відновлювати її. Також крема, які будуть зволожувати шкіру. Дуже круто використовувати засоби, які будуть містити у своєму складі натуральний зволожувальний фактор. Тобто це комплекс молекул, які утримують вологу на шкірі. Там, ну, вони в основному складаються з 40% це амінокислоти йдуть, основний склад, і плюс це є також і гіалуронова кислота, там сечовина, є молочна кислота, ну, деякі ще інші фактори, які будуть нам допомагати зволожувати шкіру і захищати її, відновлювати захисний бар'єр нашої шкіри. Цей натуральний зволожувальний фактор, він міститься, в принципі, і в тоніках наших, і в активних сироватках, в концентратах, і в кремах також. Плюс, ну, в принципі, не забувати про маски, нанесення масок, вони також будуть відновлювати наші захисні бар'єри, функції, бар'єри шкіри. Використовувати їх, там, наприклад, раз в тиждень, також не забувати про них.
Чудово. І говорячи про креми, так, от які вітаміни або інгредієнти слід шукати в кремах для відновлення шкіри?
Ну, їх дуже багато. Ну, найголовнішими є, наприклад, гіалуронова кислота, вона добре зволожує шкіру, вона також є антиоксидантом. Вітамін С, наприклад, він взагалі потужний антиоксидант, він круто зволожує шкіру, він відновлює колір обличчя, він попереджає старіння в нас, зменшує кількість вільних радикалів також. І, до речі, з гіалуроновою кислотою вони дуже круто працюють разом. Тобто гіалуронова кислота буде зволожувати нашу шкіру, а вітамін С він буде попереджати там старінню нашому. Далі кераміди, вони взагалі повинні бути у кожного чутливого типу шкіри, тому що кераміди, вони, ну, круто відновлюють шкіру, вони і зволожують, і захищають, і знімають запалення, вони є таким ліпідним бар'єром для нас.
Далі це може бути ретинол, це такі активи, як ретинол, ніацинамід. Ретинол – це вітамін А, він і омолоджує шкіру, в нього взагалі багато функцій, він омолоджує шкіру, він бореться з висипаннями, він попереджає старіння, працює зі зморшками, з кольором обличчя. А ніацинамід, він запускає процеси регенерації нашої шкіри, він зменшує плями, там працює, наприклад, з постакне або з гіперпігментацією також непогано працює. Такого плану. Ще можна для заспокоєння шкіри і для зволоження це може бути екстракт зеленого чаю. Він ще поміж цього він дуже крутий антисептик. Тобто він бореться з нашими бактеріями, які провокують висипання.
Угу, навіть так.
Так, і алоє вера, <laughs> без неї взагалі нікуди. Вона має заспокійливі властивості і зволожувальні. Також, в принципі, взагалі покращує загальний стан шкіри. То, в принципі, такого плану. І ще можна не забувати, наприклад, про гліколіву кислоту. Вона більше використовується для ексфоліації шкіри, тобто вона очищає нашу шкіру від відмерлих клітин. Ми, наприклад, можемо використовувати їх в домашніх пілінгах, цю гліколеву кислоту, яка буде очищати додатково. І також вона круто працює і з пігментованою шкірою, і з висипаннями також непогано.
Так, а якщо говорити от про пілінг, так, як часто слід використовувати пілінг для відновлення шкіри?
Ну, дивлячись, про які пілінги ми говоримо, тому що якщо ми, наприклад, говоримо про поверхневі пілінги, то їх радять проходити там курсом десь приблизно 5 процедур і з інтервалом тиждень. Якщо ми говоримо про більш глибокі пілінги, тобто це серединні пілінги, які ми починаємо робити якраз восени, то там ми робимо від 1 до 3 процедур в залежності від стану шкіри та типу шкіри. Але там трошки більший інтервал, тому що в нас реабілітаційний період буде трошки довше, тому там інтервал від 14 до 21 дня приблизно. І, як я сказала, в принципі, ми можемо пілінги використовувати і в домашньому догляді, там просто менша буде концентрація кислоти, тобто менший відсоток цієї кислоти, яку ми беремо в актив. Ну, тоді там один раз або на тиждень, або на 2 тижні, також дивлячись по стану вашої шкіри, по чутливості шкіри. Тому, ну, приблизно 1-2 рази на тиждень.
Так, і на рахунок от пігментації шкіри, так, як уникнути її, щоб не було?
<laughs> Ну, щоб не було пігментації, потрібно влітку добре захищатися від сонечка, тому що поява гіперпігментації причинами може бути як і генетика, можуть бути гормональні порушення, але частіше також працюють сонячні ушкодження. Тому влітку ми захищаємо від сонечка, ми намагаємося не засмагати, а якщо ми виходимо на вулицю, то ми обов'язково наносимо сонцезахисні засоби.
Наносимо їх правильно, обов'язково на всі відкриті ділянки тіла. Тобто, якщо ви будете наносити на обличчя весь час, і потім з віком, десь вже в старшому віці, ви побачите, що, наприклад, пігментація з'явилася на руках, на відкритих ділянках тіла, які були там ноги, да, руки, а обличчя залишиться гарним. Тому <laughs> треба наносити на всі ділянки тіла обов'язково. І дотримуватись інтервалу, звичайно, що кожні 30 хвилин потрібно поновлювати його, щоб він ефективно працював.
Угу. Так, чудово. А які найкращі способи збереження вологості шкіри?
Ну, найголовніше, напевно, збереження, пити, дотримуватися водневого режиму, скажімо так, пити достатню кількість води, тому що якщо ми не п'ємо достатню кількість води, на обличчі також це буде видно нашу сухість, і це буде передувати нашому попередньому старінню, скажімо так. А далі також не забувати, мабуть, про вологість у приміщеннях, тому що якщо ми частіше працюємо у приміщеннях, то потрібно дотримуватись також оптимальної вологості в цьому приміщенні. Ну, наприклад, сухе повітря, воно більше пошкоджує шкіру, тобто вона стає більш сухою, і це також передує передчасному старінню. А наприклад, низька вологість, вона теж не є доброю, наприклад, для чутливої шкіри, тобто вона буде викликати і подразнення, і почервоніння шкіри. Тому, в принципі, ну і відновлювати pH шкіри, щоб він був завжди нейтральним. І для цього ми використовуємо ті тоніки, тонізацію.
Так, Яна, а які продукти чи інгредієнти слід уникати, щоб для запобігання подразнення шкіри?
Ну, тут хочу сказати, що ще головне не тільки уникати, але й правильно поєднувати наші активні компоненти, да, ці активні інгредієнти, які ми використовуємо в засобах. Наприклад, є такі, що, от, наприклад, вітамін С і ніацинамід ми не можемо поєднувати разом. Не можемо поєднувати вітамін С і кислоти, ретинол з кислотами, також ретинол з вітаміном С. Наприклад, якщо ви хочете використовувати і ретинол, і вітамін С в своєму догляді, то тоді можна, наприклад, вітамін С, засіб з вітаміном С використовувати зранку, він краще вітамін С працює у день. А ретинол, наприклад, на ніч, використовувати крем з ретинолом вночі, на ніч. Далі індивідуальна чутливість. Потрібно пам'ятати, що не всі компоненти нам підходять. І якщо ваша шкіра після використання якогось засобу конкретного, який ви тільки ввели, почала там лущитися, або з'явилась там сухість, почервоніння, якісь алергічні реакції, або навіть висипи, то потрібно розуміти, що, скоріш за всього, що є там якийсь компонент, який вам не підходить. Далі, ну, <laughs> склад косметики, але це дуже така довга тема щодо складу косметики.
Потрібно розуміти, що є синтетичні ароматизатори, да, які надають нам аромату нашому засобу, але вони дуже часто викликають алергічні реакції, можуть викликати. Є також парабени, їх використовують в косметиці, це є консерванти, які подовжують термін придатності нашого засобу. І їх теж в багатій кількості, вони можуть викликати і запалення, і висипи, і подразнювати шкіру. Є, до речі, дуже крутий сайт, там, де можна, заходячи на сайт, прям сканувати штрих-код засобу, наприклад, в магазині, якщо ви обираєте якийсь, або сфотографувати склад цього засобу, але латиницею, щоб був написаний. І він вибирає всі ці інгредієнти, компоненти, які є в цьому засобі, і пише, чи є він безпечним для вашої шкіри, чи ні, чи можна його використовувати, чи не бажано, чи взагалі не можна, і які він реакції може викликати.
Ну, це дуже зручно.
Так, якщо ви не розумієте, <laughs> ну, там, на складі косметиці, то, в принципі, можна заходити і якось ознайомитись і зрозуміти, чи потрібно вам взагалі його брати.
Так. Чудово, Яна. І під кінець підсумуємо так нашу розмову. Чи є якісь особливі поради для догляду за шкірою обличчя після літа?
Ну, <laughs> є. По-перше, це повинно бути і адекватне зволоження шкіри, як ми сказали. Це, по-перше, по-друге, повинен бути підібраний правильний догляд вже іменно саме той, який ми використовуємо восени. Використовуємо обов'язково сонцезахисні засоби, тобто сонцезахисні засоби ми використовуємо не тільки влітку, але й взимку, тому що є промені, які також впливають на нас і взимку. Це UVA-промені, тому ми використовуємо весь рік сонцезахисні засоби. Ну, в принципі, <laughs> ну, так.
В принципі, з основних таких порад це можна сказати, що це все, так? Ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні завітали до нашої студії, так? І що ми поговорили на таку досить важливу тему, адже вже осінь, і, ну, хочеться завжди виглядати добре, незважаючи на пору року, так?
Ну, я згодна.
І от як підтримувати себе в тонусі. Дуже дякую.
І вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була косметологиня Яна Шарафутдінова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.